Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Згоріли холодильники, телевізори та зарядні пристрої. У мешканців чернігівської п'ятиповерхівки через коротке замикання і перепад напруги вийшла з ладу побутова техніка. Три споруди, що відводять стічні води з доріг у яри, будують у Новгороді-Сіверському. На Чернігівщині виїзні бригади медиків раз на місяць оглядають жителів сіл та надають їм необхідні медикаменти. Як проходить огляд пацієнтів? Згоріли холодильники, телевізори та зарядні пристрої. Через перепад напруги і коротке замикання вийшла з ладу побутова техніка у мешканців будинку на вулиці Мстиславській, сто сімдесят один у Чернігові. Вперше це сталося сьомого червня після загоряння електрощитової. Тоді пожежу загасили, а жеківці спільно з представниками Чернігівобленерго провели ремонт. дванадцятого червня у людей знову згоріла побутова техніка через ще один перепад напруги. Як ситуацію коментують комунальники та енергетики та чи можуть претендувати на компенсацію за втрачену техніку люди, дивіться далі у сюжеті.
Продукти зберігає на балконі, а в холодильнику зберігає речі. Холодильник чернігівки Тетяни згорів після перепаду напруги в електромережі.
Воно тече, тобто і м'ясо, і мухи літають. Ну, ну тобто це вже продукти, можна сказати, вже викинуті.
сьомого червня близько десятої години вечора в одному з під'їздів будинку на вулиці Мстиславська, сто сімдесят один сталося загоряння в електрощитовій. Люди викликали рятувальників, пожежу загасили. За словами речниці Де Ес Ен Ес в області Ірини Щукіної, займання сталося, ймовірно, через коротке замикання у мережі. Як каже Тетяна, ще під час пожежі вся техніка, яка була включена у розетки, згоріла.
Зарядне устройство, як вони вибухали просто. І то могло просто пойти по стояку, і ми просто, ми, то, що ми там холодильники, телевізори, це Бог ще нас спас. Просто ми могли повигорати чи позадихатися.
Тетяна каже, вранці того дня до загоряння в їхньому будинку проводили ремонтні роботи, які саме людям не повідомили.
І ЖЕК приїжджав, і обленерго, вони ж, вони всі тут були. Хто що робив, ми не знаємо. І от уночі це сталася вже пожежа.
Наступного дня, восьмого червня, на місце події прибули як бригади ЖЕКу тринадцять, так і Чернігівобленерго.
За результатами роботи було знайдено в щитовій житлового будинку Мстиславська сто сімдесят один пошкоджений автоматичний вимикач, який є вже внутрішніми мережами цього будинку.
Після обстеження було виявлено, <clears throat> що не підходив кабель фаза нуль, не надходила до будинку, після чого наш інженер-енергетик звернувся до Чернігівських міських електромереж і проводили спільні роботи. Після усунення робот дев'ятого числа Була викликана незалежна експертиза і надано технічний звіт, що всі мережі, електромережі знаходяться у, в, в нормі.
дванадцятого червня у людей знову згоріла їх побутова техніка. Як сказав Олександр Короб, сталося це через перенапругу в мережі.
Холодильники, телевизоры практически по всем квартирах, практически в каждой квартире что-то сгорело.
Вдруге за тиждень до будинку приїжджали бригади ЖЕКу тринадцять та Чернігівобленерго.
Для того, щоб ще раз е, упевнитись, що наше обладнання е, в працездатному стані, мною була направлена електротехнічна лабораторія, яка вкотре перевірила наші мережі, мережі без е, зауважень, і е, біля дванадцятої години ми е, включили житловий будинок по нормальній е, схемі. Е, Тому е, причин по обладнанню обленерго е, відсутні перенапруги.
Мешканці будинку хвилюються, аби подібна ситуація більше не повторилась.
Ми боїмось, бо вже, ну, вже у людей там і по два телевізора погоріло, і холодильники, все. Люди просто бояться.
Головний інженер ка пе ЖЕК тринадцять Максим Титенко розповідає, зараз цю п'ятиповерхівку перепідключили до іншого будинку.
Після цього, вроді би, все добре, все функціонує.
Нас как бы переключили к другому дому, но никто же ничего не делает, чтобы сделать нам свою личную линию.
А, так нам не сделали, ми пере...
Слова Максима Титенка спростовує Олександр Короб.
Схема живлення житлового будинку, якою була, такою вона і залишилась.
Як розповів Суспільному адвокат Олексій Кінебас, у цій ситуації мешканцям будинку слід призначити експертизу, аби зафіксувати усі пошкодження та збитки і звернутись із відповідними заявами до ЖЕКу та Чернігівобленерго. Далі з усіма цими документами люди можуть звертатись до суду для отримання компенсації.
Якщо ми говоримо, там, наприклад, про якесь коротке замикання, воно відбулося на певній ділянці там мережі. Ця конкретна ділянка відповідності до акту розмежування, ну, за неї хтось відповідає. Виходячи з того, де саме це відбулося, хто відповідав саме за, за цю конкретну ділянку мережі, і вже можна визначити винну особу і намагатися з цієї винної особи стягнути шкоду.
Зі слів головного інженера ка пе ЖЕК тринадцять Максима Титенка, їх підприємство планує і надалі розбиратись в цій ситуації та з'ясовувати всі обставини аварії. Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Три споруди, що відводять стічні води з доріг у яри, будують у Новгороді-Сіверському. Одна на вулиці Шевченка, її ремонтують від осені минулого року. Торік у червні вона зруйнувалась після зливи. Тоді стічні води розмили яри і в прірву обвалився тротуар та підземні комунікації. Дві інші водовідвідні споруди ремонтують тепер на вулиці Вокзальна, аби попередити подібну аварію, сказала Суспільному міська голова Людмила Ткаченко. Загалом капітальний ремонт трьох водовідвідних споруд обійдеться бюджету громади у близько одинадцять мільйонів гривень.
Цей яр простягається попід вулицею Вокзальна у Новгороді-Сіверському. Екскаватор тепер трамбує його схили та дно. У цей рів стікає вода з вулиці, з двох колекторів. Вони за півтори сотні метрів один від одного. Роботи почались тут у травні з розчистки яру.
Тут зробили дорогу, тому що тут були хащі. Дерева пиляли, багато чагарників, да, дерев тут було небагато. Завдяки цим деревам в лапках ми маємо от руйнування самого схилу, тому що дерева, вони не тримають ґрунт, вони своїм корінням його розпушують.
Розчищені від дерев та чагарників схили згодом засіють травою.
Схил повинен бути укріплений спеціальними геоматами. І потім вже сіється трава, яка і тримає саме цей ґрунт для того, щоб не, не було зсуву.
Наступний етап робіт тепер – будівництво двох водовідвідних споруд. Труби замінять новими, під них влаштують основу.
У зв'язку з тим, що у нас тут вода, схил, цю основу треба укріплювати. Для цього ми по проєкту закручуються сваї, потім на ці сваї робиться бетонна подушка і вже потім на неї укладається сама труба.
Вартість капітального ремонту водовідвідних споруд на Вокзальній близько п'яти мільйонів гривень. Гроші з бюджету громади.
Після того, як минулого року провалля у нас утворилося по вулиці Шевченка, було дано доручення відділу житлово-комунального господарства. Вони обстежили всі зливові споруди в місті. І от такий сумний висновок був, що потребує ремонту і ці дві, тут дві споруди на, по вулиці Вокзальна. Якби не кинулися своєчасно ремонтувати її, то могла би провалитися у нас дорога. А дорога, бачите, тут основний трафік, скажімо так, це в'їзна дорога в місто.
Капітальний ремонт водовідвідної споруди на вулиці Шевченка триває від осені минулого року.
Залишилось тільки е, нанести слой плодорідного ґрунту, плодородного, посіяти траву і встановити огородження, це відновити те, що було. І все, ми вже закінчуємо свої роботи. Це буквально ще, я думаю, на наступному тижні повинні закінчити в повному обсязі.
Водовідвідна споруда на Шевченка обвалилась у червні минулого року після злив. В провалля обвалились тротуар та підземні комунікації.
Ремонт зливових споруд в місті розпочався з цього об'єкту після авіаударів. Все рівно я вважаю, що детонація ґрунту відбулася, що прискорила процес руйнації. Але я вам скажу чесно, коли ми розпочинали капітальний ремонт, ми навіть не уявляли, які масштаби тут руйнації, тому що все внутрі було все зруйновано.
Тепер тут зробили нову водовідвідну споруду. Утворене провалля засипали. На усунення наслідків обвалу на вулиці Шевченка з бюджету громади виділили шість мільйонів гривень. Згідно з договором, підрядник мав виконати роботи півроку тому, до тридцятого листопада минулого року. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині виїзні бригади медиків раз на місяць оглядають жителів сіл та надають їм необхідні медикаменти. Такі бригади створили на гроші благодійників після деокупації області. Лікарка Ірина Хохол каже, частіше за все до неї звертаються зі скаргами на гіпертонію, інфаркт та цукровий діабет. Як проходив огляд пацієнтів у селі Вознесенське, що біля Чернігова, розкажемо вам далі.
Так, сто сорок на вісімдесят, тиск в нормі.
Лікарка Ірина Хохол оглядає пацієнтку в селі Вознесенське. Сюди медикиня у складі виїзної бригади лікарів приїздить раз на місяць. Проводить прийом, призначає лікування, дає необхідні ліки та вітаміни.
Це полівітаміни, нехай якби, ну, для...
Угу. Угу. Ну да, добавка, добавка.
Угу.
По одной таблетке?
Да. Базовими ліками ми можемо забезпечити людей, тобто від артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, від астми, від е, хронічного обструктивного захворювання легень, знеболюючі.
Після деокупації Чернігівської області завдяки фінансуванню благодійників на базі районного центру первинної допомоги створили виїзні медичні бригади. Почали вони свою роботу торік влітку.
При виїзді бригада, вона укомплектована не лише лікарем і фонендоскопом. У нас є і глюкометри, і електрокардіографи, і отоскопи. Тобто такі пересувні прилади, якими можна оглянути.
Найбільша проблема нині, каже лікарка, це порушена логістика, і тому пацієнти не завжди можуть доїхати до Чернігова за допомогою.
Якщо б не приїжджали, то мені треба було б їхати в районку. Районка натурально зараз розбита. Тобто треба йти чекати в очереді. Ми приходимо, дивіться, будь ласка. Мені на місяць з Петром Івановичем, мене пожилий муж, хватає.
Кожного разу, коли лікарі приїздять у село, біля пункту приймання черга, розказує лікарка Ірина Хохол. Частіше за все пацієнти звертаються з хронічними захворюваннями і потребують системного лікування, розказує медикиня.
Війна наклала свій відбиток, всі дуже, ну, всі хвороби загострились. Це і гіпертонія, багато інфарктів, інсультів, е- і діабет може дебютувати від стресу. У всіх якось загострились хвороби суглобів, остеохондрози теж, тобто люди багато сиділи в підвалах, в холоді.
Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Біжу за волонтерку Ірину Леоненко. Під таким гаслом у центрі Чернігова відбувся забіг. Він був у пам'ять про чернігівку Ірину Леоненко, яка загинула торік, другого березня, під час блокади міста. Забіг став частиною Всеукраїнського олімпійського дня, який пройшов у місті. Також сьогодні шістсот п'ятдесят дітей біля малої міської сцени долучилися до олімпійської руханки.
Сьогодні це олімпійське свято всупереч війні, всупереч всім подіям, які відбуваються в нашій країні, відбуваються в місті Герої Чернігів. Сьогодні у програмі заходів чотири забіги. Це відповідно вікових категорій, відповідно дівчатка, хлопчики. І один із забігів, він присвячений пам'яті волонтерки Чернігівки Ірини Леоненко. Він називається «Олімпійська миля. Біжу за Ірину Леоненко». Ірина Леоненко була активною спортсменкою. Вона любила здоровий спосіб життя, вона любила спорт. Її ранок розпочинався не з кави, а з пробіжки. Автобус, в якому їхала вона, був розстріляний. І їй, до речі, вісімнадцятого червня мало б виповнитися лише тридцять п'ять років.
Волонтерством? Ні. Всі знали, крім мене. Вона мені мама, я дома. другого березня був день народження її батька. Ми знаходилися на Лисковиці у родичів. Вона приїхала, привітала батька і сказала, що я додому. Потім не виходила на зв'язок пару часов. Я захвилювалася, стали всі обзванювати. Так дізналися.
Три, два, один, гоу!
Вона дуже була весела і усміхнена дівчина. От, і дуже, дуже багато займалася спорту і присвячувала своє життя дійсно бігу, спорту.
В першу чергу це пам'ять про прекрасну людину, прекрасного волонтера. Вона також бігала, також її знали. Я не могла сюди не прийти.
На цьому у мене все. Більше новин на сайті суспільне крапка медіа. На все добре.